ZIPPcube – компактна система для вимірювання габаритів та зважування. Її основа – міцна сталева рама з порошковим покриттям, що забезпечує довготривалу експлуатацію. Вимірювальний модуль легко переміщується по направляючій, яка не потребує обслуговування. Високоякісна оптична сенсорна система дозволяє безконтактно визначити габарити товару. Програмне забезпечення інтуїтивно зрозуміле, інтерфейс простий. Система автоматично визначає об'єм і вагу кожного об'єкта. Всі дані візуалізуються. Це ідеальне рішення для збору параметрів та планування простору на складі. ZIPPcube легко інтегрується в систему обліку товарів та логістичні модулі. Діапазон зважування до п'ятдесяти кілограмів. Для зручності передбачено мобільний стіл та легкодоступні ю ес бі роз'єми. Обладнання надійно захищене загартованим склом та ударостійкою акриловою плівкою і має тривалий термін служби. Додатково доступна змінна акумуляторна система та підключення еталонних ваг з точністю до одного грама. ZIPPcube підтримує експорт даних у заданих форматах та підключення до системи управління складом. Можливе обчислення розмірів і створення тривимірної моделі товару. За бажанням може бути використана камера для фотографування товару. Об'єкт може бути збережений як три де-модель у форматі ес ті ел. Передбачено можливість ручного введення інформації про товар. Оптимальні габарити для різних сфер застосування.